Вітаю! Перед відео я хотів би сказати, хто вгадав, що в посилці, який трансивер. Це Діма Білоус, У Т три Ульяна Ульяна Ніколай. Вітаю, Діма! Ти виграв. Виграв отаке радіо. Це буде тобі сувенір е, із Іспанії. Це будильник, радіобудильник, воно з часами і з цифровою шкалою. Класний будильник і класний прийомник. Так що зв'яжись зі мною, Діма. Тут буде адрес електронної почти. Ну, а хто не вгадав, це знає тільки Діма, який трансивер. Приємного перегляду. Вітаю, друзі! От настала субота. Ви всі знаєте, що тут трансивер. Продавався він, я вже казав, як не він робочий, але там якісь іскаження, я так е, зрозумів з його опису. О. Так що давайте відкривати, подивимося, що за трансивер. А, ви вже побачили. <laughs> Да. Це Єсу. Ого! Дивіться, стільки оцієї пленки. Атенсіон. А, це він розказує, як треба підключати ззаді. Е, питання. У нього нема не оригінальний кабель. Де він? Ну, у мене є оригінальний. Це не страшно. Давайте беремо це все. Да, це Єсу. Але це Єсу сімсот п'ятдесят сім ес ікс. Це десять ват. Це кю ар пі трансивер. У нього все таке саме, кроме мощності виходної. От, у мене питання від мого Єсу. І блок питання є. Так що ніяких проблем у мене із цим не буде. Я тут нічого не перепутаю. Так. Зараз. Мікрофон отакий. Моторола. Ну, він казав, що він працює.
Не знаю, він говорив, що мощність він не провіряв. Тобто він ніколи не робив, в нього немає позивного, він ніколи не робив в ефірі, він ті- тільки слухав його. І я так поняв, судя от по цим, як вони, ручкам, оці, вони повинні бути в центрі. Збита е, опорна частота. Ну, це обичне явление. Тут треба міняти, е, я в своєму ЄСу міняв е, конденсатори перемінні. Давайте включимо. А, антенну підключимо. Балконну. Работає. Так. Ну, чуть-чуть. Да. А якщо поставити по, посередині. О, фільтра немає. Нема телеграфного фільтра. Я не чую його. Був включений усилитель і аттенюатор. Це взагалі дурне. <laughs> Це дві противоположні вещи. Якщо хочеш з усилителем, то з усилителем. Я- Якщо сильний сигнал з аттенюатором, тоді усилитель не треба.
En San Javier y Santiago de Arriba.
Нічого я не зміг знайти, крім А М станції.
Según entre los diecisiete y los cuarenta años de han sido puestos a disposición judicial.
Е, Там одна ті- тріскотня. Ну, видно, що він працює, але йому треба
Deportes, baloncesto, a las dos y media de la tarde, Champions en el Palacio de los Deportes de UCAM Murcia se enfrentan al Inter noventa y dos francés, el su camino hacia cuartos de final de la Liga de Campeones.
зробити настройку. Повністю настройку. Я бачу, що тут опорники здвинуті, тут може ще й частота, треба все провіряти.
El escolta Jonathan aspira a ganar la competición.
М, Це детські болезни ЄСу.
No matter what place No importa qué posición ocupe.
От. Мощність провірити. Ну, десять ватт це ерунда. Е, Жалко, що немає телеграфного фільтра, я не чую його. Ну, розберемо, подивимося, подивимося, який він там внутрі. Давайте подивимося на нього. Е, Він весь пилюки. Першим ділом я хочу його помити. Мені неприємно працювати з таким апаратом, який грязний. Отут щось стерли шкуркою. Отут е, сітка нарушена. В моєму тут все в порядку. Ну і такий він, ну у нього вид непрезентабельний, но Винт, винти, болти оригінальні. Отут, тут і тут. А ззаді ні. От. Ззаді не оригінальний. Оцей, оцей. Його розбирали. І тут повинні бути крутілки. Чотири штуки. Ну, такі ручки. Їх немає. Е, вентилятора тут немає, я вже встиг замітити. Вон там пусте місто. Ну, може, йому і не треба. Це ж десять ватт Q R P. Тут оригінальні винти теж. Ну, грязний він тут залапаний. Ну, подставка на місці. Чи ножка. Оці ножки не ізношені, хороші. Там тоже. Опс, там надо закрутити. Ну, давайте відкриємо його. Він відкривається як книжка. Заодно подивимося, що немає телеграфного фільтра. Зазвичай телеграфний фільтр йде з завода. Але в моєму не було з завода. <laughs> Що тут інтересно? Чи його випаяли, чи його не поставили? Я винти відкрутив. Ось так він відкривається. Тут динамік. Опа! Да, вентилятора немає. Телеграфний фільтр знизу. Може, треба було зразу відкрутити. Ну що тут? Тут усилитель мощності і полосовий. Так, я відкрутив болти. Там нема фільтра. Жалко. Ну, я не знаю, чи з завода його не пос... Ух ти, тут якийсь удар прямо. Що це за... Вмятина у фільтрі. Нічого собі, що не бачив такого. Хочу подивитись на усилитель. Я не бачив ще десятиваттного усилителя. Це усилитель, як у Yaesu F T сімсот п'ятдесят сім G X, тільки, можна сказати, це драйвера. На драйверах він працює. Ну, тільки в, в G X дев'ятнадцять сімдесят один, а тут двадцять п'ять нуль дев'ять. два S C двадцять п'ять нуль дев'ять на виході. Ну, да, і трансформатор такий, дивіться, маленький, <laughs> смішненький. Тут, тут має бути вентилятор, його немає, звісно. Ну, він йому не нужен. Тут мощний радіатор такий, що йому хватить.
М, Полосові. Не полосові, як вони, Д П Ф. Забув. Ну, все тут нормально. О, тут проблеми. Це local unit. А тут настройка. Е, Тут погані конденсатори. Зараз я відкрию, подивимось. От, local unit. Отут настройка, а тут прийдеться по, пошагово настроїть все, все провірити. От проблема. Оці. Вони погані, їх треба міняти. Ось. О. Це п'ятнадцять мегагерц кварц. Від нього зависить точність настройки. А що це? Тут уже якась хімія. Щось додавали цьому конденсатору. Якісь паралельно. Були у них проблеми. Треба провірити, яка частота. І от опорники. От два теж крутяться. І один резистор. Тут така система дурна, як на мене. Один стру... підстраюєш, розстраюється другий. І тут три треба частоти. L S B, U S B і телеграф виставити. Ну і це зараз не вийде. Запах е, там пахло церквою, а тут нікотином. Чіткий запах м, сигарет. Наскільки я помню, е, морда вже должна сняться. Я все викрутив. От всі запчасті, ручка. Вона просто знімається, без всяких там. І тепер кнопки можуть посипатися. Но, як кажуть іспанці, no pasa nada. Ні. Отак знялись вони. Їх треба чистити. Дивіться, які вони. Всі гнилі якісь. Я що знімав, бо треба морду мить і ці всі кнопки. Це не робота, це дуже грязне. Зараз тепла вода, засіб для миття посуди, щітка. І от всі кнопки акуратно, не спеша. От, і тут все помить. Дивіться, яка воно.
Кнопки, оці пластмасові кнопки, вони якось, ну як сказати, якби як, ну, плесень якась чи що. Вони вже не блистять так. Зелений якийсь нальот. У мому теж так було. Ну, це треба помити, його ніколи не мили і цю панель ніколи не, не знімали. Помив я і морду, панель. Е, помив кнопки, але це, дивіться, можна помити від забруднення. А от цю плесень, вона не відмивається. Її треба механічним путем. Я беру, шкрябаю зубочистку, і воно трошки знімається, але ні, це так воно і буде. Ну і красить нема смисла, тому що дуже, дуже заметно буде. Якщо ви думаєте, що одмиєте засібом для миття посуди, то це ні, не цей трансивер. <laughs> Знайшов я, що працює з оцим. Оце було зелене. Як би вам, от дивіться. Зараз воно нормально блистить. А було зелене, зелене, зараз я знайду. Отаке було. Работає, коротше, оця штука. Цією мітьолкою. Раз, і воно нормальне. Ось ця сама страшна. От давайте проекспериментуємо. Оцю я вже зробив, вона теж зелена була. А це, як би показати, щоб поближче. От дивіться, яка вона. Ніяким там, я пробував спіртом, я пробував оцим засіб для миття посуди, потім кітаграса, нічого не бере його. Тільки механічним способом. Я пробував е, там зубочисткою його, вон, да, воно стирається, ну це дуже важко. Все, я зробив оцю середню. Да, воно працює. І знаєте, коли оце включив цю мітьолку, чи як вона там називається, і така пиль летить отсюда. <laughs> А ця ще не зроблена, дивіться, вона зелена теж. Ця вже все. О, там трошки. Ну, це було, оце таке. Зато вона вже не зелена. Я убрав оцю. Ну, що це таке? Це, мабуть, якась корозія чи що це на пластмасі. От, наприклад, оцю. Давайте на, на ці попробуємо, я покажу, як воно працює.
Це і єдине, чим можна оце убрати. Ніяке средство не, не удаляє, тільки механічним е, путем. Путем. Як буде по-українськи? <laughs> Шляхом. Ай. Треба вчитись. Ну що, вибачайте, отаких нас зробив совок із нас. Деякі народи там в Якутії забули свій язик. Вони говорять тільки по-русски. От, половина кнопок поставив. Все, класні вони. Ну, тут і зношена. Тут нічого не зробиш, але вона не зелена. І всі ці блістящі. Тепер друге, дивіться. На цьому місці, де були кнопки, як виглядає панель. Отакі білі. Оце все треба чистити. Тоже від цієї корозії. Дуже важко вбирається оце. Тут я вже убрав, почистив. Отут осталось. Ось, дивіться. Мій Єсо не був такий. Ну, було на кнопках зелене, ну от на панелі не було. Це щось дуже запущений апарат. Слідуючий етап, поки морда панель розібрана, я хочу зайнятися підсвіткою. Дивіться, як вона тут була. Оце болячка у Єсу. Вставляють лампочки, лампочки роз, розплавляють. Оце, бачите, розплавилось як. І вже воно не світить так, як треба. Вони вставили світодіоди от такі. Ну, воно не красиво. Я тепер отпиляв оці штуки. І зараз хочу поставити от, от такі світодіоди маленькі. Сюди приклеїть і попробувати голубий. Ну, тут голубий прибор, должно быть хорошо. Вот экспериментирую с подсветкой. Ну, не знаю, днем почти не видно. тринадцять і вісім вольта, ноль тридцять міліампер. Це щось, щось багато. Ні, зупинився я на такі підсвітки. Е, як лампочки. Ну, не біла і не, Похоже на лампочки. Синій не підходить, він слабий. А це нормально. Так, я зняв сітку із динаміка. Попробую оце і справити. Бачите, тут треба поправити. Ну і тут біле щось, оце теж уберу. Ну і заодно покрасив її. У мене краска була, хай висихає. Бо вона така, там містами були видно, ну, п'ятна якісь. І так буде супер. Ось так виглядає підсвітка. Хорошо. Так, як задумували вони. Світа тільки тут. Знизу світ. Красиво. І правильно, що я не поставив голубі. Це то, що треба. Якраз підходить під цей трансивер.